Попри свою любов до Запоріжжя, визнаю, Київ таки трохи захопив мене. Вчора запаслась кавусею і пішла попід найглибшою станцією метро на щорічний книжковий арсенал. Це такий великий літературно-мистецький фестиваль. Книги, музика, різні візуальні дійства, театральна сцена і ще багато всього. Щоб потрапити, спочатку чекала величезна черга, і я не проти. Бо поряд багато цікавих людей та дзвіниці лаври. І ось я вже з квиточком всередині іду і все роздивляюсь. Раніше я думала, що я така жінка з великого міста, бо, знаєте, Запоріжжя не маленьке. Та все ж оці київські заходи, масштаби, ритм нагадують мені, що я корінна запоріжанка, яка всюди шукає прямий і понятний проспект і трошечки повільніший трафік. Отже, оминули фудкорт, сцену і прямуємо всередину. Понад сто видавництв презентують свої новинки. І можна поспілкуватись з авторами і видавцями, дискусії, лекції, черги і дуже багато молоді. Все навколо пульсує сенсами та унікальною точкою зору автора, що знаходить своє відображення в роботах митця. Найактуальніші теми – свобода, війна, ідентичність, культура. Книжки для діток, підлітків і батьків. Попри розмаїття, я знала, по що прийшла, по книгу, яку написав Лесь Белей. Я чекала на неї, бо там про наше Каховське водосховище. Трохи поблукавши, знайшла видавництво і книгу. Його називали морем. Влучна назва, бо його реально називали морем. В книзі про нього говорять дев'ятеро людей, розкриваючи питання нашої Каховки з різних сторін. Для мене це дуже важлива, глибока і щемка тема. Я зовсім трохи поспілкувалась з представницями видавництва і мене розмотало. Достатньо декілька слів про окупацію Запорізької області, щоб я почала ридати. Про український опір на окупованих територіях, повернення окупованих територій. Я домовилась з собою, що коли говорю з кимось на ці теми, я навіть не намагаюсь контролювати свої емоції. Я просто сідаю десь, їбашу чотири кави, потім цілком віддаюсь в міцні руки своєї тривожності. План надійний, недоліків не бачу. Отож про книгу. Що таке Великий Луг і чому він був унікальною екосистемою? Знищення, відродження, затоплення, катастрофи. Сучасний погляд на багатогранну історію нашої Каховки. Ну, це просто прекрасно. І це тільки одна книга, про яку мені хочеться усім розказувати. А скільки ще там цікавого і важливого, що треба прочитати і дізнатись. Книжковий арсенал ще триває, хто в столиці, обов'язково завітайте.